Величезний привіт, вітаю всіх в АТБ. Нова промгрупа, надзвичайно класні креманки привезли. І, до речі, люмінарк. Об'єм креманки 300 мл. Ось такий візерунок на них. Ну, виглядають надзвичайно красиво. І я скажу вам, що можна купити поштучно, досить круто зробили, що можна купувати не цілим набором. Бачите, розрізали не цілі 6 штук набором, а стільки, скільки вам потрібно. Так, тут у нас знову можна навіть використовувати їх як і салатник, але це блюдо можна навіть і в мікрохвильовій печі, і в духовій шафі до 300 градусів, і в посудомийній машині. Миска, але так, як моя бабуся казала, тазик. Ось такий тазик з різними візерунками теж є. На жаль, на нього цінника нема і сканер товар не знайдено. Так, каструлі мацюпоньки з кришкою. Так, привезли сковорідки знову на 24 см, трішки менші. Минулий раз були 28, якщо я не помиляюсь, цього разу на 24 см. Самі звичайнісінькі. От я взяв руку і ручка вже хитається в різні сторони, треба закрутити добре. Кошики пластикові з ручками на 5 літрів 50 гривень. І кольори в асортименті.
Знову посуд, контейнер, ємність для зберігання Люмінарк. Можна використовувати в мікрохвильовій печі. Хочу сказати, що тут надзвичайно хороший пластик, хорошої якості. Також є відділення, щоб виходив пар або повітря, герметичність. 179 гривень, літр 220. Скляна ємність і пластикова кришка. Так, ще одні кошики для зберігання пластикові на літр. Теж різні кольори. Ціна 35 гривень. Корзини універсальні для холодильника на 4,5 літри. Дуже часто вони бувають в АТБ. Кольори в асортименті. Так, це хтось виставив, мабуть, дивився. Ну і давайте ми з вами подивимось. Це набір ємностей. Ой, хтось навіть, бачите, Ой-ой-ой, давайте поскладаємо. Хтось виставив, дивився і не поставив. В наборі, дивіться, як входить в набір 5 штук. 5 штук на 400 мл, на 4 літри, на 2300, на літр 400, 800 і 400 мл. Пластикові контейнери. Пластик хорошої якості, бачу. Хорошої, да. Всі ємності йдуть з кришками. Кожен закривається окремо. Давайте ось цей закриємо. І ось цей. Закривається ємність з усіх чотирьох сторін. До речі, хороша штучка теж. 229 гривень за набір з 5 штук. Ну, я хочу сказати, що це хороша ціна. Дуже якісний пластик, навіть в руках відчувається. Тут у нас знову набірчик такий, можна... Що тут? Я навіть не знаю. На крупу, на залишки, родзинки, горіхи, кава, чай. Один на 650, другий на 200 і третій на 150 мл. Ось такий набір контейнерів. Кришки закручуються.
Можна заморожувати, можна в мікрохвильовій печі і посудомийній машині. 40 гривень набір. Тут у нас з'явились терки. Терка. Раз, два, три, чотири. Чотиригранна резинка. Ну, я пам'ятаю, теж давно привозили терки в АТБ, і я просив залишати коментар. Сказали, що терка хороша, але резинка оця постійно злазить. І в кінці всього ви цю резинку викидаєте, тому що нею незручно. Хоча не знаю, залишайте також коментар на рахунок цих терок. Також ще є ось така кругла, в круглій формі. Так, тут у нас ось такі рукавиці, хробачки. Серветка рукавиця з мікрофібри 43 гривні. Так, а це я думав, знаєте, що ємність для погружного міксера. На жаль, це ні, але теж бачу, хороша така штучка. Тут є мірна шкала на літр 500, 1,5-літровий, з кришкою, з носиком, щоб зручно виливати. Так, і така ємність глечик, мірний ромашка, 70 гривень. Так, тут у нас ось такі йдуть ще полички кутові, такі точнісінько є в іншому теж магазині. На присосках. Ось такому сірому кольорі, білий колір і колір, хочу сказати, колір капучино, так? Так, і ось такі теж ще є. Поличка для ванної кімнати. Теж йде на присосках. Дві присоски. Ці чотири присоски, а тут дві присоски. Теж такі самі кольори. Полиця для ванної кімнати 66,90. Або ця, або ця. Так, з'явились ось такі миски, круглі і квадратні. Миски на 6 літрів, 56 гривень. Рівень будівельний з лазерним променем.
Набір з двох ліхтарів для велосипеду, яскраві світлодіоди на дві батарейки. Так, з'явився ось такий ліхтарик налобний, світлодіодний. Цікава така форма. Ось так він виглядає. В наборі ще йде зарядка USB. Також ще тут є боковий ліхтарик. Вмикається тут. Ой, до речі, ого, як він світить. Він навіть при увімкненому світлі в торговому залі світить надто-надто яскраво. Ви собі уявляєте? До чого техніка дошла? Кабель USB 80 гривень. Так, тут у нас іде набір головок і біт з ключем 129 гривень в пластиковому футлярі. Крем-бальзам, добра хода, відновлює суглоби, да? Да, відновлює суглоби. Так, потім, я не знаю, от вони продаються в АТБ від тріщин для п'ят. Чи вони дійсно хороші? Живокіст при болях у хребті та відкладення соли. 25 гривень 100 мл. Цікаво почитати потім коментарі, чи дійсно вони добрі, ці крем-бальзами. Так, з'явились заколки для дівчат. Шпилька краб 25 гривень.
Машинка для стрижки волосся електрична була 300, зараз 229 гривень, але мені здається, що краще купити трішки дорожче, тому що дуже багато відгуків було, що не стриже. Мочалки з'явились для душу, двохколірні, 45 гривень. Подушки. Подушки, я пам'ятаю, що ми з вами дивились лаванда в журналі. Тут у нас лаванда стьобана з лавандою у мішечку, гіпоалергенна, середня. Ну, розмір 50 на 70. Так, і алоє. Подушка алоє з екстрактом алоє вера, стьобана, гіпоалергенна, середня. Також розмір 50 на 70. Так, і ще ось така з бамбуком. Волокнами бамбуку, не втрачає форми, стьобана, середня, зберігає свіжість, гіпоалергенна. Капці, сабо. Можна і так, можна і так. І так, і так. Так. 269 гривень. З'явились знову подушки на крісло. Кольори такі. Минулий раз були красивіші, мені здається. 139 гривень. Гостьові капці. Кімнатні. Гопак 50 гривень. Кольори в асортименті. Так, тут прошиті. Ну і така підошва тверденька. А це у нас ідуть килимки. Куди? Під двері. А я хотів сказати килимок у ванну. До речі, 80 гривень. 40 на 60 розмір. Вони такі дорогі. Цей стільчик ми з вами дивились теж на металевому каркасі, і його ціна. Так, табурет на металевому каркасі 449 гривень.
Швабра з телескопічною ручкою. Досить така хороша. Мобільна швабра. Куди хочеш, туди й повертається. А як знімається сама оця штучка? На ліпучках вона? Дійсно на ліпучках. Ліпучку знімаєте і все. І міняєте. До речі, я ще швабру не купив, не знаю. Треба щось подивитись. Так, швабра з телескопічною ручкою. 199 гривень зараз. До речі, хочу сказати, що в АТБ надзвичайно низька ціна на книжки. Я зайшов в Ашані, подивився на книжки, там на книжки ціни зложити не можуть. Ось такі метелики на магніті можна використовувати, ну, на холодильник. Набір декоративних метеликів 3D. Якщо немає магнітної поверхні, є ось такі спеціальні двосторонній скотч, можна на поверхню, де немає магніта. Іграшки для тварин 40 гривень. Я вам хочу побажати всього-всього найкращого, економних покупок, і я вже йду знімати наступне відео. До зустрічі!